Всім добрий день, і сьогодні у нас вийшов новий розіграш на грандіозний розіграш. Перший прокрут за 50 золота, далі 100, 200, вже більше. Шанси у нас на контейнери, збери їх усі 23%, містичний контейнер 24%. Випадає містичний контейнер. Забираємо його до сховища, крутимо ще раз розіграш. Випадає 2750 вільного досвіду. Будемо надіятися, що містичний контейнер нам дасть сертифікат або 500 золота. 500 золота. І ще вистачить на два прокрути. Збираємо до сховища. X5. Дивимося, що нам дасть збери їх усі. Можливо, якийсь новий танчик. Ні, танчик не дає. Якщо чесно, я б вам порадив крутити його там два або три рази, не більше. Бо воно того <clears throat> не вартує, як ви самі могли побачити.